Три особистості Бога. Чи ходили ви коли-небудь на спектакль, де хтось з ваших знайомих був актором чи акторкою? Коли вони брали участь у п'єсі, то могли грати роль короля чи королеви, фермера чи вченого. Можливо, вони навіть одягли костюми для спектаклю, через що мали зовсім інший вигляд. Але навіть якщо вони були не такими, як насправді, ви все одно знали, хто вони. Біблія говорить нам, що Бог складається з трьох осіб, але всі особи однакові. Це важко зрозуміти. Але ми знаємо, що є Бог Отець, ще ми знаємо про Ісуса, який жив дві тисячі років тому і був Божим Сином, а також Богом. Ми читаємо в Біблії про Святого Духа, завдяки якому Господь є частиною нас сьогодні. На початку, коли було створено світ, всі три особистості Бога брали участь у цьому. Там був Бог Отець, Його Син Ісус та Святий Дух. Усі три особи Бога створили все. Вони створили землю, на якій ми живемо, повітря, яким ми дихаємо, сонце, місяць, зірки і навіть перших двох людей. На початку Біблії Мойсей, вождь Божого народу, написав щось дуже цікаве про Бога. У першому вірші Біблії говориться, що Господь створив небо та землю. Не менш цікавий і другий вірш Біблії. У цьому вірші йдеться про те, що Дух Божий теж був там, ширяючи над водою. Перші два вірші Біблії показують Господа і Святого Духа Божого як дві окремі частини Бога, і вони обоє були присутні під час створення світу. Через багато тисяч років апостол Іван написав у книзі Біблії слова, які наказав йому написати Господь. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Апостол Іван продовжує писати в наступній частині своєї книги Нового Завіту. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Усі вчителі Біблії та експерти погоджуються з тим, що в цьому біблійному тексті в книзі Івана йдеться про те, що Слово – це Ісус, єдиний Син Божий. Ця частина історії Івана нагадує нам про те, що Ісус також був учасником творіння землі та Всесвіту. Перший вірш книги Євангелія від Івана каже, що Ісус існував від самого початку часів. Там також говориться, що Він був з Богом ще до початку існування світу. Потім сказано, що Він був Богом. Отже, Бог, Ісус і Святий Дух були присутніми під час створення світу і були безпосередніми учасниками цього.
Коли ми бачимо земну кулю або зображення Всесвіту, ми можемо згадати, що всі три особистості Бога брали участь у створенні не тільки цього світу, а й всього у Всесвіті. Чи означає це, що є три Бога? Звичайно ж ні. У книзі «Повторення закону» в розділі шостому вірші четвертому говориться: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Він є єдиним Богом, який існує у трьох особистостях, котрі працювали разом, щоб створити Всесвіт».